Всім привіт! З вами Вікторинка, і сьогодні ви проведете весь день зі мною. А зараз я піду чистити зуби. Сьогодні на сніданок у мене хлоп'я з молоком. Беремо. Беремо молоко. І піду собиратися до центра. Це мій лук на сьогодні. І зараз я одягнусь і повернусь до вас. Це мій лук. Я вже зібралася і поїхали. Я вже приїхала до центру і зараз ми будемо гуляти по центру. Пішли за мною. Гуляти по центру, тут багато крутих будинків. О, бачите, тут великий магазин. Пішли. Погуляла, тепер я хочу бабуті.
Пішли купувати.
Заказала собі бабусі з шариками лічі і з
Зеленим чаєм.
зеленим чаєм. Ми вже купили бабусі і знайшли місце, де можна сісти.
Я допоможу їй проткнути. Оп! Все.
Прямо в глаз.
Смачний?
Так. Я приїхала з центру і хочу їсти. Я буду їсти бутерброд з чаєм, і я зголодніла, поки гуляла.
Смачно?
Так. Я вже поїла і зараз буду малювати. От це мій любимий і я з котиком. Малюю, малюю.
А що ти будеш малювати?
Кота чоловіка. Так. Так.
Котика будеш малювати?
Ну, чоловік. Як малювати це? Ну, от це. Рижий котик.
Ти зараз будеш малювати, а потім що будеш робити?
Не знаю. Ну, прибиратися.
Що ти там намалювала?
Все.
Ой, як гарно. А що ти будеш далі робити?
В телефоні сидіти. Так.
Будеш сидіти у телефоні у Тіктоці?
Так. Так.
Ну тоді давай, до вечері. Віка, час їсти.
Так.
Ура! Їсти! Так, так, так! Бургер! Що? А чому він? Ну.
Що в тебе на вечерю?
Бургер? Так?
Бургер, дьонер, так.
І огурці. Як?
Та солодка водичка.
А, так?
Так.
<laughs> Я не побачила. А я це брати. <laughs> Як це брати? О, що це? Не можу. Що? Я вже повечеряла, і зараз <laughs> я вже повечеряла, і зараз буду йти купатися. Всім пока. З вами була Вікторинка. Підписуйтесь на мой канал. Всім пока. Спокійної ночі.